Доброго вечора. Це насправді не вся сім'я, тому що тут ще не вистачає дорогої тьощі Римми Олександрівни, <laughs> тут не вистачає мами Любов Павловни, і ще багато кого не вистачає. Це Росіта. Ну хто не знає Росіту? По-моєму, її знають більше, ніж мене. Владислава, наша мала. Ви гляньте, яка красива, а? Влада, подивись на себе, яка ти красива. І учиться хорошо. Красива, розумна, вся в папу. Росіта жартує, а що від мене? Кажу, все, що вище пояса, все, що нижче пояса, від тебе, все, що вище, від мене. Льоля, родичка далека наша, зайшла, мороз на вулиці здоровий, ледь не замерзла. <laughs> Насправді я жартую. Минулого року наші фейсбучні друзі, значить, ми з дуру, ми, ми з дуру котлети чи що поставили, да, так дорікали, що, бачите, ми не неправильні якісь. То у цьому році, зверніть, друзі, увагу, ніяких ні котлет, нічого немає. дванадцять страв. Перець – раз, млинці – два, кутя – три, гриби – чотири, сіненькі – п'ять, вареники з капустою – шість, із картоплею – шість, капуста квашена – сім. До речі, багато там вітаміна С, навіть більше, ніж в лимоні. Е, помідори квашені – вісім, вінегрет – дев'ять, узвар – десять. Е, а, оце що таке? Е, сливи – одинадцять і хліб – дванадцять. дванадцять пісних страв. Я Новий рік перше в житті зустрів у лікарні. Мене тридцять першого числа в п'ять вечора забрали в лікарню з температурою тридцять вісім і вісім. Ми ще з Росітою планували, як ми будемо зустрічати Новий рік, льожа, сидя, стоя. А виявилося, що ми плануємо, а Господь вирішує. Так от я в лікарні там і Новий рік зустрічав, позавчора мене виписали, тільки була підозра на пневмонію. Так я зрозумів, що насправді найважливіше – це здоров'я. І тому я хочу щиро побажати усім нашим людям здоров'я. Це, знаєте, як кажуть, як больний і дурний, то ти нікому не треба. Тому найважливіше – це здоров'я і знання. Буде в людини знання, от як у молоді, да? Буде здоров'я, тоді буде успішна країна. Росіта готувала, зразу скажу, що вдома хазяйка Росіта. От ніхто не вірить, да? Що думають, що я керую вдома, так само, як в парламенті, де ще щось. Ні, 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 ні. Дома Росіта керує. Влада вінігрет робила, да? Ти робила вінігрет. Оці млинці Льоля і Росіта, і Влада пекли. Я за всім спостерігав і давав цінні вказівки, <laughs> що треба робити. Насправді я жартую, я теж вмію дуже добре готувати, але я в цьому плані лінивий. Я з дитинства вмію готувати. Коли я закінчив школу-інтернат, то я їхав на літні канікули на Луганщину, і там завжди їсти робив, там борщ, котлети, все на світі. Все, що хоч, все можу робити. Але вдома робив все Росіта.
Влада, ти знаєш, що тато гарно готує?
Ну, звичайно, але готує він досить рідко.
А що у нього гарно виходить?
Ну, я думаю, що в кожного чоловіка гарно виходить м'ясо, бо це якби сама чоловіча справа.
М, бачиш, яка ти розумна. Ти вже знаєш, яка чоловіча справа.
Ну, я думаю, так.
От скажіть, от ми завжди, я кажу, політика радикальної партії, молодь до влади. Чому молодь до влади? Гляньте, а кого до влади? Отих старих маразматиків, які, Господи, <laughs> мене прости, які країну до ручки довели. От, от, дітей треба вчити і виводити в люди. І вкладати всі гроші в їхню освіту, щоб успішні були. Я у інтернаті ходив, до речі, Влада завтра йде колядувати.
Так.
Да?
Да.
Скільки ти в прошлому році заробила грошей?
Минулого року не колядувала.
Не колядувала? А коли?
А на щедрування шістдесят вісім гривень.
шістдесят вісім гривень. О, дитина, бачите, своєю працею заробляє. Уся в татка. От я так само. Ми вчилися в інтернаті, для мене насправді новорічні, різдвяні свята – це найкращі свята. Я завжди з нетерпінням чекав Діда Мороза. Тоді Миколая не було, при радянській владі Святого Миколая не було. При радянській владі Дід Мороз був. Я завжди чекав ялинку, Діда Мороза, подарунків. А потім ми йшли, мороз! Градусів тридцять. А що нам, пацанам малим? Без шапки, без нічого, як дурний. <laughs> Ідеш по селу, мороз, ти в хати, стукаєш, колядин, колядин, я у батька один, хтось там, дайте, що там дайте, дайте, не минайте, коротше кажучи. Це ж сьогодні дають там десять гривень, сто гривень. А раніше рубля, щоб дали, це щастя таке було. Дають п'ять копійок, десять копійок і вже задоволений. Ну, а в основному люди давали, там п'ять копійок дали, конфет дали, пряників дали. Для мене це найкращі свята. От чого я навіть сьогодні, коли виріс дорослий, уже чого в житті досягнув, я завжди їду, вітаю дітей. Завжди, бо я пам'ятаю свої дитячі спогади, наскільки вони яскраві. І я знаю, що коли дитині ти приїдеш, привітаєш її, вона на все життя запам'ятає. І потім виросте, буде доросла і буде згадувати, як приїжджав дядька Олег від Святого Миколая, привозив подарунки. Ми завтра теж, до речі, Влада йде колядувати е, по вулиці. І ми чекаємо в гості теж, хто не прийде, я вже приготував там по п'ятдесят гривень буду давати. Немало, ні? Може, більше треба?
Достатньо.
Ні, давай так. Якщо дітки маленькі, по сто гривень. Якщо дорослі тьотки припруться чи дядьки, ну їм по п'ятдесят хватить. <laughs> Надо діткам більше давати. Дорослі собі зароблять, а дітей треба підтримати. Моя мала, бачите, заробила сама шістдесят вісім гривень. Два роки пройшло, як заробила, а пам'ятає дитина. шістдесят вісім гривень, правильно. Я працював з самого дитинства, і діти повинні працювати. Я хочу, щоб вона з маличку сама заробляла гроші. Ніякого блата, ніякої волохатої руки.
Ніяких понтов. От подивіться на дитину, скажете, що вона донька Ляшка? Ні. Ні. Ні в школі, ніде, ніде. Тому що коли, вибачте, коли я закінчував інтернат і приїхав в Київ поступати, мене не прийняли, бо в мене ні блата, ні грошей не було. І я нікуди не поступив. І для того, щоб з дитинства чогось добиватися, я працював з тринадцяти років. У мене трудова з чотирнадцяти. Корів пас, телят пас. Чому моя дитина має на моєму горбу чогось тут? Хай сама все в житті добивається. От коли сама доб'ється в житті, до речі, це моя позиція і Росіти, вона тут мене підтримує повністю. От коли сама дитина всього доб'ється, тоді вона цінитиме. А якщо ти на готове приніс і дав, то нічого не буде. І цінити не буде, і не навчиться нічому, і нічого в житті не зможе добиватися. Збирала, збирала гроші. Це мені Росіта історію розказала, поки я в лікарні лежав. Тут дворняга шесть цуценят привела. Десь там на переїзді, отут у нас залізничний переїзд недалеко. Так влада всі гроші, що збирала, пішла, забрала і будку зробили, притягнули цих сюди цуценят, поставили будку, годують. Гроші, які збирала, на цуценят на дворнях перевела. Молодець дитина. От ми любимо собак, у нас собаки. Так які сволочі отруїли тих цуценят. Вон народ який, а? Усі хочуть жити, як в Європі. Нащо ви цуценят травите? У Європі цуценят не травлять. Моя дитина гроші із копілки витягла, щоб будку тим цуценятам поставити. Якась сволота прийшла, Господи мене прости, крисиним ядом їх отруїла. Коли в усій Європі, навпаки, за благодійні кошти утримуються притулки. Бо не я сказав, а хтось із класиків, що ставлення до е, братів наших менших і до людей з обмеженими можливостями характеризує ступень цивілізованості суспільства. Якщо ми хочемо бути в Європі, то Європа – це не просто візи. Європа – це не просто е, значить, якісь там антикорупційні чи антидискримінаційні поправки. А Європа має починатися з тебе. Не плюй, як порося, не сміти, прибирай за собою. Цуценят не трави на вулиці. Тим більше, коли ти бачиш, що вони в будці лежать і їх хтось годує. Е, будь уважним до людей, які того потребують. Бачиш діда чи бабу стару, переведи через дорогу, руку подай, попитай, може вам кусок хліба дати чи води дати. От звідки Європа починається. Із самого себе. А то всі вимагають від Ляшка, щоб я їм Європу зробив. На дзеркало в себе гляньте і побачите там оті, хто травить цуценят. То у вас та Європа на морді написана. Тому це дуже важливо. От я завжди принципу дотримуюся в житті.
Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. І ви знаєте, завжди допомагає. Ми завжди збираємося. Вперше в цьому році традицію порушили, що ну, через об'єктивні обставини в лікарні. А так ми і минулого року, і позаминулого, і ну, всі роки. Коли, правда, два роки тому я на фронті був, да? Ми не, не зустрічали. Я і цього року збирався на фронт поїхати, але, на жаль, хвороба. А так ми збираємося, і отак Росіта готує стіл, Влада допомагає. І накриваємо, збираємо мам, збираємо батьків. Батька в мене немає, у Росіти теж батька немає, помер. А я свого не знав, а мами в нас є. От ми їх всіх збираємо, величезна сім'я. І в мене родичів багато, і в Росіти з Льолею багато родичів. І коли збирається такий кагал <laughs> циганський, тут, звісно, весело. Потім ідуть танці. Коротше так, спочатку співають, потім включаємо дискотека вісімдесятих і пішли до стелі, до стелі плигати. Малі з нами не цікаво, ми для неї вже старики. Вона посиде п'ятнадцять хвилин, потім її нудить. Вона хоче бігти гуляти. Ну, біжи, гуляй. А ми тут завісаємо.
Довго, довго може потанцювати <laughs> додому.
Да, сто процентів. Перетанцюю кого завгодно і переспіваю. І співати люблю, і танцювати люблю. Знаєте, чим доросліше стаєш, тим розумієш, що сім'я – це найважливіше. Сім'я, родинний затишок. От в мене такий характер, я завжди такий шебушний, такий гарячий, такий мотаюся. Але інколи треба зупинитися, посидіти за столом, поспілкуватися з рідними і набратися, набратися енергії. От Росіта скаже, ми ніколи вдома за політику не говоримо. Ніколи. Це, можливо, хтось не повірить, парадокс, да? Ляшко і політика, це ж, здається, природньо, да? Але ми ніколи про політику не говоримо. Я точно знаю, що вона десь там тишком-нишком в інтернеті читає, стежить за мною, але вона ніколи нічого не спитає. Що там, як там, де виступив, кого послав, кого там ще щось і так далі. Ні-ні, Росіта в цьому плані дуже толерантна. А я ніколи в її справи не втручаюся, я їй довіряю, дома вона хазяйка.
Пане Олеже, от після вечері, ну, і чим ви зазвичай займаєтеся разом із сім'єю? Ну, то, можливо, фільми якісь дивитесь?
Ну, мені кажеться, мені здається, в святвечір казати, чим після вечері займаються, це трохи тут. Ну, чим займаються? Спать ідемо?
Ні, к соседям пойдем.
А, до, коли? Зараз?
Ну, вечером чуть попозже.
До сусідів?
Ну, конечно.
Та хай вони до нас ідуть. Ми їх гостинно радо зустрінемо. Спілкуємося. Влада піде он гроші заробляти, на мороз дитина нещасна. Виженуть її з хати.
Не випадково не, всі одягнули вишиванку. Ну, це традиція у вас така?
Ні, ну, святвечір, це ж український, українське свято, це українські традиції, безумовно. Е, от сьогодні малій купив вишиванку. Гляньте, яка. Іди сюди, моя донечко, йди. Хай вся країна бачить цю красуню. Встань, покажи вишиванку. Гляньте, яка красива дівчинка.
О, вишиванка шикарна. Купив їй вишиванку, купив е, е, на голову, як воно називається? Вінок, вінок купив на голову, забалакався. Ну, Росіта взагалі в мене найкрасивіша. Е, і ні, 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 вставати не треба, Росіта. Ну, тут же ж не армійська дисципліна. Я розумію, що ти дружина лідера радикальної партії, але ж не настільки, щоб строєм ходити в ногу. Е, е, вишиванки – це от українське воно найкраще. Українська мова найкраща, українська земля найкраща, українська вишиванка найкраща, українська пісня найкраща. І тому я не розумію людей, які от кличуть із-за кордонів, хай до нас там приїде, хто що зробить. Варягів із-за кордонів. А я вважаю, що це приниження України. Ми сорок п'ять мільйонів українська нація. Ми не можемо серед сорока п'яти мільйонів знайти молодь, яка на базарах стоїть, торгує, не маючи ні з дипломами про вищу освіту, не маючи ні стажу, ні пенсії собі не заробить. Їм треба поїхати в Грузію, грузинське громадянство взяти, щоб тут всередині країни чогось досягнути. Я вважаю, що от Порошенко і Яценюк, які сюди іноземців звуть, да, вони принижують українську націю. Ми сильні, ми самодостатні, а брати, кликати варягів на царство, бо, бачите, це визнавати свою меншовартість, це визнавати, що ми ні на що не здатні. Так от я їм кажу, тим, хто сьогодні при владі, якщо ви ні на що не здатні, так ідіть гуляйте. Дайте молоді, хай наведе порядок в країні. Але українській молоді, українській молоді, яка тут живе, яка тут виросла, якій нікуди діватися, і вони тут і помиратимуть. Мені нема куди їхати. Оце моя хата, це моя земля. І я зацікавлений в тому, щоб моя дитина і мільйони українських дітей жили в нормальній країні. А що тримає тих зальотних пасажирів? Приїхав сьогодні, попіарився, покудахкав, потім щось не вийшло, розвернувся, поїхав назад до сім'ї. Що його тут тримає? Перекоти поле. А в нас же українці ведуться то одного, то за другим біжать, то за третім біжать. Все шукають. Не шукайте, як кажуть, що імеєм не ценим, потерявши плачем. Так от не треба тіря... втрачати, щоб потім плакати. Тому я кажу, що українці – це найкраща нація в світі. І найрозумніша, і найпотужніша. І брати нас принижувати, кличучи сюди зальотних цих пасажирів, я владі цього не дозволю.
Пане Олеже, от ми сидимо зараз у вас вдома, на кухні. От я так розумію, що у вас всі свята, от всі такі, от це саме сімейне місце у вас в домі, в хаті, так?
Да, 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 да.
А от ви розповідали, що тут дизайн, все ваша дружина продумала.
Е, значить, Росіта купила це скільки?
Дуже затишно.
дев'ять років тому, да?
Так.
Недобудова. Там і зараз стоїть будинок, він недобудований. А це кухня. От воно стояло там багато-багато років, да? Ну, приїжджали там на літо, коли тепло, зимою тут нікого не було. А потім Росіта раз взяла і зробила. І гляньте, який клас зробила. А всі думають, що воно дорого, що воно якось тут. Воно просто дуже стильно. У Росіти природжене відчуття смаку. У мене, наприклад, такого немає. Я не зміг би так зробити. А от вона зробила. Насправді воно не дуже дорого. По грошах не дуже дорого, але дуже стильно, дуже красиво. І в нас так вийшло, що це от кухня, здавалось би, а оце у нас тут най, ну, місце, де ми всі збираємося.
Я так розумію, що ну, вам вдається збиратися лише за святковими, так, да? На, ну, на свята.
Нет, ну почему? И вечером поздно бывает, и в какие-то выходные дни, или когда он болеет, это тоже как вариант.
Заговорили про політику, і Олега неможливо зупинити. <laughs> Скажіть, будь ласка, дома він також такий чи ні?
Нет, дома он совсем не такой. То есть обычно же никто не верит, да, он очень спокойный.
А зараз що, я не дома чи що?
Не, ну, сейчас же ты не со мной, ты сейчас с журналистами, а это не означает, что ты со мной тихий, а без меня.
Ну да. Ну да.
Нет, дома на самом деле он отвлекается. То есть он занимается своими делами, я своими, и о политике мы просто не разговариваем. Ну, обсуждаем что-то, но очень мелко.
Я думаю, що нашим глядачам <clears throat> треба те саме, що треба кожній нормальній людині. Здоров'я, сімейний затишок, накритий стіл, упевненість в завтрашньому дні. Людина хоче жити і не бояться завтра. Сьогодні, на жаль, більшість людей, вони бояться завтра. Вони не знають, що буде завтра. Вони минуть свята, а потім вони стикаються з буденністю. І ця буденність, на жаль, дуже сіра. І ті, хто сьогодні при владі, вони не дають відповіді, що буде завтра. Так от, я бажаю кожному упевненості. Упевненості в завтрашньому дні. Упевненості у своїй сім'ї, бо це найнадійніший тил і опора. Здоров'я, бо здоров'я не купиш ні за які гроші. І найголовніше – це надія. Надія на те, що ми змінимо країну. Надія на те, що ми е, житимемо як люди достойно, не одиниці у цій країні, а всі українці. У тому числі й ті сотні тисяч, які виїхали по закордонах в пошуках кращої долі. От я хочу побажати кожному з вас віри, надії і любові. І користуючись тим, що сьогодні святвечір, безумовно, віри в Господа Бога. Попросимо Господа, але, ну, безумовно, Господа попросимо і самі не будемо плошати, зівати. І треба не сидіти, склавши руки, і чекати, що хтось зробить. Ніхто за нас нічого не зробить, якщо ми самі собі не зробимо і своїй рідній країні. Тому здоров'я вам, благополуччя, упевненості в завтрашньому дні, віри в себе і віри в рідну країну. Найкращу рідну країну. Зі святом вас, дорогі.